Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І до Нью-Йорка залишилось ще 2711 кілометрів. І це вже ми біля ферм різних. Нічого собі. А, я зрозумів. Битва на рівнинах. Так, до побачення, чуваче. Так, іди лісом. Іди лісом, кому говорю. Прискорюйся. Ох. Досить близько було до аварії. Ну все, суперника усунено. Тепер наступний суперник. Та дай проїхати мені. Ось так тобі. Прискорюємось. Так, сюди. Прискорюємось. Все, ми тепер на 76-й позиції. Все, залишилось тільки до фінішу доїхати. Ось і все. Так, на 76-й позиції. І нам ще 13, чи не 13, а я не знаю, скільки там позицій, щоб до Чикаго дістатися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!